І нарешті новинки від бренду SKLVA, це аромат Freedom. Це аромат про е, свіже стебло пшенички. Е, якщо в конвертику там була вже суха така гілочка пшениці, то цей аромат насправді про свіжу пшеницю. Якщо ви колись е, брали в руки е, свіжу гілочку пшениці і м, от розтирали це свіже пшеничне е, зернятко, то воно дає такий м, ніби молочний такий сік, я не знаю, як це називається. І аромат, який я відчувала від цієї пшениці, це оцей аромат. Далі в базі в цьому ароматі дуже багато сандалу. Оцей молочний, приємний, лактонний сандал, не огірковий, не розсольний, як кажуть, дуже приємний аромат.